Друзі, привіт усім! Я пішла на пасовище до своїх козів. Луня є коло мене, Буся, всі є. Пішла подивитися, що вони роблять, друзі. Щось цілий день стільки роботи було, стільки роботи. Сьогодні переважно на кухні була. Борщу наварила, пирогів наробила, сирник. Все як завжди. Але вже так трошки більше робила, думаю, може вже на завтра вистачить. Переробка молока. Коротше, кожен день є робота, друзі. Кожен день є робота. І зараз щось так змучилася. Маю роботи багато. Але прийшла до своїх козів, думаю, що вони тут. І у нас так холодно. Холодно, вітер такий холодний. Щось тепла нема ніякого. Прийшла, собі того коло них сіла. Я не хочу нічого йти навіть робити. Я вже замучилася, хватить. Хватить тої роботи. Зараз щось трохи з годину-дві треба буде їх забрати, на обід обходити. Ой, на вечір. На вечір доїти, їсти, пити. Добре, що Артур сьогодні був, то почистив від них. Так, Лунчик? Луня, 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 Луня. Малих не беремо на пасовище, тільки великих. Малі чекають. Та й добре. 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 І ти моє. Що таке на голові маєш? Вони такі, як пси. Такі ручні, страшне. Вони не тільки до мене ручні, вони навіть як хтось йдуть з людей, вони зовсім не бояться, йдуть до них. Коротше, такі дуже ручні. З роботи привітайся.
Привіт.
Йдемо, друзі, на наш город. Аж туди, туди так далеко. Та як то не дуже далеко, але трохи є де йти. Не під хатою, там, де ми садимо фасолю. Подивимося, може, може там не дуже заросло, каже чоловік, може, би дітки мотоблоком перебили. Ну, коротше, йдемо подивимося, що там. Бо ми ще там не садили нічого, ми там все фасолю садимо. А цього року Ми фактично, щось я не знаю. Забагато, забагато кіз. Обробка молока, все на купу. Коротше, знаєте, як, як в нас кажуть, пів світу замало, цілий забагато. Так само і ми. Хочемо всього багато, тільки не розраховуємо на свої можливості. Ну що, пішли. Друзі, в нас також малина померзла. Бачите, зверху листочки. І то так вздовж йду і дивлюся, бачите, які листки. Ну, вона піде малині, то не дуже страшно. Але також йду і дивлюся, попримерзала. Ну, так. Ну що, друзі, наш город. Бачите, <laughs> оцей, що відложено до це, він невеличкий. Довгий, довгий, довгий. Оце наш город. Все позаростало. Та, чоловік побіг по мотокосу. Зараз візьмемо мотокосу. Буде косити. І треба буде тут перебити мотоблоком. Ось так буває, коли хочеш всього багато, всього нараз, а сил, часу, рук не вистачає. Ну нічого. Ну нічого, ми не засмучуємося. Помаленьку. Люди вже посадили, тако в нас теж сидять е, цю. От зразу ззаді мене, бачите, така велика плантація, там двадцять сотиків, теж садять е, цю фасолю. Того року також садили. Здавали за безцінь, бо в нас що приймали, там щось чи по тридцять гривень, чи по скільки. То я ще так <laughs> по п'ятдесят продала між своїми, а цього року не знаю, будемо бачити, що буде. Ну, але треба садити. Треба садити, покропиться від цього, від бур'яну. Посапає, може, раз другий. Та і все, щось з того буде. О, друзі, несу пачку, пачку цих огірків. Одну пачку посадила коли то, коли вчора. І так було багато в пачці, що не треба було ще одної відкривати. Ще одна лишилася. Ну що, чоловік побіг по мотокосу, зараз буде їхати машиною. Бо вона така тяжка, є сюди куди йти. <clears throat> То привезе машиною. А я йду за ним, тьопаю. Друзі, це називається дурний любить роботу, робота дурного. Так, тато? Ти їв чи ти не їв навіть?
Ще не їв, бачите? Ось так. Так і живемо. О! Ненза прийшла. А ти чого прийшов?
Якщо не хоче з нами, він з нами не піде.
Ні, з нами не піде, бо там кліщів багато. Він же тішиться, вже бачу, тут збираються. Отак, мотокосу в руки. Ах. Все.
Поки погода,
Але нині не зробиться, чи зробиться, як думаєш?
не бачить. Все буде видно.
Ну, там, там є досить такий шмат, друзі. Десь коло
Сім соток, шість.
сімсот, так, шість, шість, ні, по програмі якось шість, я кажу по програмі, по, по документах.
Та там менше.
шість вісімсот чи як, шість і вісім. Але він такий клином йде і довгий, <laughs> вузький, і довгий, і довгий, і довгий. Ліпше би був широкий, ну, але вже <laughs> який є. Добре, що такий є.
Ще розбавиться.
Що буде мало тобі того, то?
Ну так як бракне, то що? Ліпше мати запас.
Ну так. Так, друзі, ну що вам скажу? На годиннику за двадцять дев'ята. Тато наш косить. Половину, певно, десь вже скосив. Думаю, що воно сьогодні, певно, ну, ще трошки покосить і буде все. А мені вже треба йти господарку обходити, але не можу, бо треба пішки піти, бо ми ходимо туди пішки. Але мушу машину допомогти йому запхати ту мотокосу. <laughs> Там теж свої нюанси. Так що ще почекаю його. У нас так холодно, друзі. Каже він, що йому не холодно, рухається, не холодно. А я так змерзла, закрилася в машині, так змерзла, страшне. Та й таке о, кожен день робота, кожен день. Роби, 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 роби. Ох. Добре, друзі. Будемо казати всім па-па. До завтра, до нових зустрічей. Миру нам, добра, благополуччя, здоров'я і всього тільки доброго. Все, на сьогодні всім па-па.